Привіт, матусі! Мене звати Саша, у мене тридцять п'ятий тиждень вагітності, і разом з вами зараз будемо збирати сумку в пологовий. Ем, всі сумочки я буду підписувати. Е, тут буде написано сумка номер один в родову. Пологову треба було написати, ну нічого. Е, саме перше, що я сюди кладу на, на, на низ, це те, що потрібно буде в останню чергу. Це у нас буде пледик. Пледиком будуть укривати малюка, як тільки він народиться, як його витруть, для зберігання теплообміну. Потім взяла на всяк випуск, на всяк случай пелюшки для малюка. І от сюди ще поклала памперс. Ще памперс в мене лежить в одягу, в який будуть переодягати малюка. Тут у мене дві пелюшки. Так, далі взяла пелюшки для себе одноразові дев'яносто на шістдесят, шістдесят на шістдесят і трусики після пологові. Також вони, можливо, знадобляться в пологовій кімнаті. Нехай на всяк випадок будуть. Я краще покладу, хай буде. Не знадобиться, то заберу з собою потім після пологову палату. Далі це змінний одяг для малюка. У мене тут іде один памперс і два комплекта одягу. Один чоловічок з шапочкою і носочками. Зараз покажу вам. Такий чоловічок з шапочкою. Наборчик брала в ейч енд ем. І також ось такий бодік з повзуночками. Так, шапочка до нього. Весь одяг я попрала і попрасувала. І також дві пари носочки, більш тепліші і більш легші. На всяк випадок набори беру два, тому що раптом відразу перший замарається чи намокне, нехай на всяк випадок буде. Також всі пакетики майже я попідписувала, там не зрозуміло, що лежить. Тут в мене підписано одяг малюка. Тут у мене іде косметичка. В косметичку я поклала термальну воду, антисептик з спонжиками, це для обробки телефону, тому що ми будемо дуже багато, я так думаю, часу, я і чоловік, клацати в телефоні, на ньому дуже багато мікробів. Це, до речі, вам також на замітку, тому що антисептика, наприклад, я ні в якому списку не бачила. Щоб можна було обробити телефон від мікробів, тому що нам на курсах батьківства сказали, що е, чоловікам бажано, коли <laughs> дружина народжує, е, в той час не клацати телефон, тому що ви поклацаєте телефон, Там багато мікробів, візьмете ці мікроби на руки і потім підете до дитини брати дитину на руки. Тому ви розумієте тепер, для чого він потрібен. Також я підписала, що це антисептик. Е, обов'язково бальзам, як всі рекомендують для губ, і крем для рук. Без крему для рук я не можу жити, нехай буде. Дуже класно, що в мене було багато цих таких пакетиків прозорих зіп. Я все спакувала. Пакетики в мене залишились з посилки з Китаю, яку я замовляла. У мене є вона, до речі, розпаковка в моєму тіктоці. Можете переходити і дивитись. Так, далі в списку були вологі серветки. Не знаю, знадобляться чи ні, але кладу. Сухі серветки. Мило, о, масло Веледа. Це не для малюка, а для жінок, щоб змазувати там все, щоб нічого не порвалося. Також рідке мило, також це не для малюка, це для нас, батьків, мити руки. Потім пелюшки. Одну взяла байкову, потім ситцеву і трикотажну. Доставати не буду. Також підписала, що це пелюшки. <laughs> Можливо, хтось не знає. Наприклад, мій чоловік. Так, взяла банний рушник, вдруг захочеться сходити в душову, а, тому обов'язково, щоб було чим витертись. Якщо не знадобиться, заберу його в післяпологову палату. Потім, так, сорочка плюс нос, носочки. Сорочку брала, може потім прикріплю вам відео, покажу яку. І пару носочків, щоб ніжкам було тепло. І на самий верх я кладу обов'язково водичку. Водичку я також зняла обгортки і помила бутилки з моючим средством. Тому що на ній теж багато мікробів, непонятно, де вона там в магазині лежала. І щоб потім цими грязними руками не трогати е, все інше. Так, і саме головне, наверх ми кладемо це тапочки. Тапочки тут у мене для мене та чоловіка. Взяла такі, замовляла з Китаю. Чоловіка звичайні чорні. І також все гарненько в пакетик склала. Можливо, в цей пакетик я потім відразу і покладу змінне взуття, яке ми знімемо, в якому ми приїдемо в пологовий. І на всяк випадок, звичайний пакетик, це для, також для змінного одягу. Також я написала на бумажечці, що я сюди поклала в цю сумку. І це для, ну, для, для чоловіка.
Або для акушерки. І також те, що потрібно докласти. Тут у мене документи, мій паспорт, обмінна карта, чоловіка паспорт, флюорографія, потім заряд, зарядне, перекус для чоловіка. Жінкам не дозволяють їсти під час пологів. І також ще в мене сюди буде змінний одяг для чоловіка, він у мене ще сушиться, тому на днях я вже докладу ще і його. Це була наша перша сумочка. Далі перейдемо до другої сумочки. Це вже сумка в післяпологову для мене та дитини. Ух, ця сумочка така дуже тяжоленька. Тут у нас сумка номер два в післяпологову е, мама. Тобто тут мої в основному йдуть всі речі. Тут у нас будуть трусики. Ельку взяла Тена, післяпологові такі. Е, післяпологові прокладочки, пелюшки одноразові. Упаковка тут у мене шістдесят на шістдесят. І є ще, були ще дев'яносто на шістдесят, вони, напевно, сумки для малюка. Потім вологі серветки. Must have всіх матусь, обов'язково візьміть собі. Туалетний папір, тому що там все буде подразнене і потрібно найм'якче якось це все діло робити, тому вологий туалетний папір всі дуже сильно рекомендують. І я дослухалась до порад. У мене не поміщається пачка памперсів ще одна в дитячу сумку, тому я кладу собі Хагіс одиничку. Потім це підкладочки в груди, для грудей. Молоко, наскільки знаю, прибуває на третій день, але хай будуть на всяк випадок. Місце в сумці є, не знадобляться, привезу додому. Потім одноразові трусики. Я їх замовляла в Китаї, вони всі в індивідуальних упаковочках, що дуже зручно. І вони дуже легкі і дихаючі. Цим самим це дуже класно, тому що там все після того, <laughs> після пологів має дихати максимально. Ось дивіться, які вони прозорі. Там різних кольорів на будь-який смак. Хто любить рожевий, то рожевий бере, хто любить голубий, то голубий. <laughs> Замовляла я в Китаї з сайту Pinduoduo. У мене багато речей з Китаю. Детальні огляди всіх речей є у мене в Тіктоці, так що переходьте, дивіться. А поки я ложу трусики.
Також спакувала мильне-брильне. Тут у мене йде всі баночки я попідписувала для зручності. Бальзам, шампунь, гель для душа. Це моя умивалка, якою я користуюсь при висипаннях. Я її перелила просто в баночку одноразову, це La Roche. І, і гель також можна для умивання використовувати La Roche для сухої шкіри та схильної до атопії. Також він навіть підійде для малюка. Потім ще косметичка доглядова, дезодорант, гель для інтимної гігієни, ліпікар бальзам, крем можна для сухої шкіри також і атопії використовувати як для мене, так і для дитини. Обов'язково пуріланчик для сосків. Мініатюра крема Віши для обличчя мені. Маленька зубна паста і зубні щітки для мене та чоловіка. Народжувати я буду з чоловіком, але тільки на період перейм. А коли вже будуть потуги, я вже буду сама. Він буде чекати на мене в коридорі. <laughs> Але потім вже після того, як народжу, ми ще будемо разом в палаті. Я дуже на це надію, що вони будуть вільні, будуть місця. Так, потім серветки сухі. Взяла розчоску, резинку і сухий шампунь, яка я після пологів буду, не знаю, в якому стані. Можливо, я не зможу помити нормально голову, тому на всяк випадок ще беру з собою сухий шампунь. Рушники, великий і маленький. Також це мій одяг. Тут у нас будуть топи, два для годування взяла, халат один, дві сорочки і три пари шкарпеток. Якщо когось цікавий детальний огляд, у мене також є в тіктоці, можете глянути. І взяла посуд. Тут у мене два наборчика йде. Дві чашечки, дві ложечки, дві вилочки, дві тарілки. Все таке спакувала в такий мішечок. Ось така у нас вийшла друга сумка. Це після пологову для мами. Сумка номер два після пологову дитяча. Так, тут у нас вологі серветки, памперси, памперси нульовочка, сухі серветки, Пелюшки одноразові. Мені казали, що дуже багато уходить пелюшок, якщо не вистачить, будемо ще докупувати, докупляти. Потім пелюшки бавовняні, ситцеві і трикотажні. І, до речі, не промокаючі взяла. І взяла ще два слюнявчика і серветочки. Це такі серветочки. В Китай, до речі, замовляла також. І слюнявчики. До речі, дівчата, скажіть мені, якщо ви знаєте, напишіть в коментарях, чи потрібно брати з собою в пологовий суміш для годування, тому що я чула, що молоко приходить не відразу, а на день третій, другий. І а чим тоді годувати дитину в цей час, поки нема молока? Така думка в мене виникла ось буквально сьогодні. Про це я навіть не задумувалась. Потім це у нас дитяча косметичка. Тут в мене ватні палички дитячі, термометр дитячий, ножнички, крем під підгузок, Веледа календула і присипка. До речі, вже чула, що присипки не корисні для малюка та матусі, тому що вони потрапляють в дихальні шляхи. Але я цього не знала, коли купувала. Надалі буду дивитись, використовувати, куди я її буду використовувати. Потім е, чехольчик для сосочки і всередині у мене сосочка. Це все я також продезінфікувала, але перед використанням обов'язково продезінфікуємо іще раз. Також купувала, до речі, це в Китаї. Набір одягу. Пакетик я відразу підписала, що де для зручності чоловіка і, і щоб мені було зручно. Якщо я йому скажу там, дістань мені чоловічка, він буде бачити, що тут у нас лежать чоловічки. Тут у нас бодіки, тут у нас штанці. Взяла по три комплекта. Три бодіка, ой, три бодіка, три штанці і три чоловічка. Дуже гарненько все спаковую. По феншую. І окремо в пакетик ще поклала носочки дитячі, тепліші і легші, шапочки. Шапочок у мене там штук чотири.
До речі, носочки оці теж, блін, такі класні всі замовляла, оці всі з мордочками, це всі з Китаю замовляла. Дуже класні, подобаються мені. У нас таких я не бачила. З зав'язочками. Шапочки без зав'язочок, мішеч, мішки. Ще одна шапочка з зав'язочками. Я, до речі, багато шапочок взяла. І ще... <laughs> А це, до речі, дуже класна штука. Е, можливо, ви чули. Це такий е, кокон для дитини. Тобто ви сюди собі поклали, розстігнули, засунули малюка ніжки і запеленали. Все максимально просто, тут не потрібно вміти пеленати пелюшками, а просто положив дитинку, застігнув і все. Дитинка собі спить спокійно, ручками не махає і себе не буде. І до цього кокона був така, була така шапочка медведик. Так, на цьому огляд сумок, які я беру в пологовий, закінчується. Наступна у нас це сумка на виписку. Я вам детально покажу, який я одяг беру для малюка. Народжувати мені в травні місяці. шостого травня стоїть П Д Р. Я дуже довго думала, що мені вдягнути малюку, тому що я взагалі не розумію, як вдягати дитину на яку погоду, який повинен бути температурний режим там. Тому запиталась поради у своєї знайомої, яка вже народжувала двічі і зараз буде народжувати втретє. І дуже вдячна їй за цю пораду. Остання сумка. Це я вже залишу вдома, і потім чоловік мені підвезе. Тут ще не все, але основне вже поклала. До речі, сумка з-під косічки, яку я купувала, купувала в Сінсей. І ось вона мені і знадобилась. Отже, я взяла собі сукню, обирала коричневого кольору. Мені зараз дуже подобаються коричневі сукні, вона довга, з розрізами. І, я думаю, на ту погоду вже буде якраз те, що треба. Взуття вже потім замовила нове, прийде мені, та потім вже покладу ближче до пологів. Це, в принципі, весь мій наряд. А тут у нас пакетик нашої дитинки. У мене, до речі, буде хлопчик. Я так і не сказала, тому що там нейтральні речі, можна подумати, що дівчинка.
Зараз мені, до речі, дуже подобається, що відійшли від цього, від блакитного, рожевого кольору, всі вибирають такі ніжні пастельні тона. Ні, можливо, якщо б в мене була ще дівчинка, ще якісь там рожевенькі дрібнички, платічка, я би хотіла. Але блакитний колір вже мені для хлопчиків, ну, не дуже подобається. І перше, що ми тут вдягнемо нашому малюку, це будуть ползуночки. Набірчик брала в ейч енд ем, все попрала, попрасувала. Ось такий бодік Little One. До речі, до нього там ще продавала шапочка з царапками, можливо, я її ще докуплю, піду. А можливо, залишу те, що взяла з собою сюди в комплект. Так, це в нас буде нижній слой. І верхній слой у нас буде, не знаю, яка буде погода, на всяк випадок візьму цей комбінезончик. Його брала на виріст, але, в принципі, можна буде вдягнути малюку, щоб не купувати окремо ще теплий одяг, тому що якщо він мені зараз не підійде, то потім я його просто, йому не буде куди вдягнути, тому що далі вже тільки літо і жара. Ось такий зв'язаний чоловічок. Я йому підкатаю ручки. І ось таку шапулечку медведика. Можливо, під низ іще піддіну одну, якщо там лікарі скажуть, щоб було тепліше. І ось такі класні носочки, тедіки. І буде ось такий моднявий. І також замовляла з Китаю конвертик. Тут іде мусліновий конвертик ось такий з мішками, з голівкою, з карманчиком, також з вушками медведика. І ось такий ось ремінець. І ось так ось у нас малюк поїде до, до нас додому. На цьому все. Дуже рада, що ви... Дякую вам, що ви переглянули це відео. Якщо сподобалося, можете підписуватись до мене ще в TikTok. У мене там часто виходять е, відео, е, в Instagram. Там я більш, <laughs> більш повсякденне життя своє показую. Е, підписуйтесь, ставте лайки, якщо вам було це все корисно. І до зустрічі!